Вранці під стінами К М Д А люди вимагали тепла для своїх помешкань. Мешканці будинків, що на вулиці Баренбойма, втомились чекати, коли нарешті свою роботу розпочне нова побудована містом котельня. З чим пов'язані затримки та коли помешкання забезпечать теплом, знає Вадим Ярошенко.
Через величезні борги балансоутримувача у мешканців будинків на вулиці Баренбойма торік почали відключати всі комунальні послуги. Щоб зарадити проблемі, місто допомогло людям укласти з монополістами прямі договори. Тим часом стару котельню визнали технічно неспроможною до використання, і міська влада вирішила побудувати для мешканців нову.
Підготовка до опалювального сезону справді почалася ще влітку. І, і на нашому районі також проведено величезну роботу, я, ну, я не можу це заперечувати.
Спасибо Киевской міськой администрации. Мы все-таки получили, э, проголосовали депутаты за выделение денег. Котельня построена, но, увы, к сожалению, вот на сегодняшний день, на пятнадцатое февраля, она так и не введена в эксплуатацию.
І цілу зиму люди змушені були зігріватись будь-якими можливими способами.
Зимой мы отапливаем с квартиры с помощью света и с помощью газа, даже некоторые люди отапливают. Это, в свою очередь, создает, конечно, большую опасность. Трансформатор не выдерживает, и люди просто, некуда деваясь, включают конфорки, включают духовки.
У К М Д А пояснюють, за кілька днів владнають усі формальності, аби люди не переплачували за газ. І тоді в будинки подадуть тепло.
Зараз іде укладання договорів на постачання газу за вартістю як для населення, щоб зменшити платіжки людям. І до кінця тижня ця нова котельня буде введена в експлуатацію. Була технічна, технічна процедура після закінчення будівництва та введення її в експлуатацію і подачі тепла.
Втім, залишається невирішеною ще одна проблема. Будинки, в яких десятиліттями мешкають люди, нині не мають статусу житлових.
Мы считаем, что они жилые, они являются жилыми, там живут люди. И мы хотим решить вопрос дальнейшей легализации проживания людей там, со сменой статуса этих домов.
Однак у К М Д А пояснюють, оскільки будинки перебувають в санітарно-захисній зоні, повернути помешканням статус житлових неможливо. Варіант лише один.
Люди там живуть, буде тимчасове проживання до тих пір, поки не буде розроблений детальний план території і не буде прийнято рішення про будівництво житлових будинків, куди можна буде відселити людей.
Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».